Слава Богу, Сумщину трошки минуло оці всі сніги. Мороз, правда, був, чотири градуса було пару днів. Сніжок пролітав, ну не насипало такого. Іменно в нас в Сумах не насипало, як везде, ото е, сантиметрів десять снігу. Так то по, по області багато де. І, і Конотоп засипало, і Ромни. А іменно в Сумах Бог милував. Ну, мороз був. Тож ми бризкали от і всякою, всякою хімією, казали, нічого не поможе. Ну, я не знаю. Чи хімія помогла, чи самі по собі вони деревця прижили. Ну, дай, дай Бог, щоб, щоб все було добре. Бруньки всі цілі, усе ціло, це, це новенькі деревця. Уже посадили вчора. А це ось, ось дивіться, брунічки, усе листочки, все ціленьке. Все ціленьке. Далі починає вже розпускатися. Бризкали все ж, і дерева. І вон абрикоса, дивіться, цвіте. Так що все добре. Все добре, слава Богу. Все буде нормально.